Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Американське, ну, м, не знаю, ми вирішили суто наша сім'я святкувати як і двадцять п'ятого грудня трошки, ну, найбільше сьомого січня, та, але сьогодні ми також святкуємо Різдво. Тому вітаю вас всіх з Різдвом. І ми, я вже в честь Різдва, е, то, що, що вся, весь світ святкує саме двадцять п'ятого грудня Різдво, одів шапочку новорічну, щоби вже, знаєте, святами, щоб, ну, приготуватися до свята. Уже, що сьогодні свято, то й тому одів шапочку. Ну і прикрасили вже ялинку, можете оцінити від нуля до десяти. Ще ось така красива декорація, можна за-, запалити свічку, але, напевно, робити не будемо. Ще ось така хатинка. Ну, цій хатинці більше не знати, десять років чи що. Ну, добре, тут вона не особа, бо тут має бути одне лиш. Ти. Добре, друзі, так як обіцяв, сьогодні ми реагуємо на Schogetten. Але я, блін, пізно починаю зйомку, через те, що мені щось трохи було не дуже добре. Я ще ваші коментарі трошки там перечитував. Зараз ми все зачитаємо. І під Злюка Заварюка, а то вона вже сама прийде. Ні, я сам подивився, скільки там коментарів Злюка. Не знаю, вийде час, Злюка, коротше, ще зніметься. Не знаю, там по часу у нас рівно третя година, двадцять п'ять хвилин. Надіюсь, встигнемо прореагувати Злюці і я. Тому такі справи. Ще у пару слів, бачите, мама купила новорічну скатерть. Дивіться, яка красива. Тут є Дід Мороз, олень, сніговичок, Дід Мороз, ялиночка. Знову сніговичок. Ну дуже красиво, дивіться, реально класно. Просто тут всяке різне. Бачите, можете оцінити також від нуля до десяти скатертину, ялинку, як вам від нуля до десяти. Добре, а ми, друзі, ось такий, бачите, олень красивий. Коротше, чудово, добре, все. Поїхали до Schogetten. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Тут не буде? Ага, Альпен. Ну добре, на Альпеново Milk шоколад, альпійський шоколад, Schogetten, Alpine Milk Chocolate, late, late. Почитаємо ваші коментарі. Давайте, let's go швиденько читати. Так. Переходимо вас читати. Трошки, знаєте, затормозився. Нічого, трошки тут ще є дуже солодкий чай, прореагуємо ще з солодким чаєм. Добре, давайте швидко до коментарів.
На тридцяте грудня. Чекайте, двадцять шосте.
На тридцяте грудня чекайте е, цей. Кіндер, Кіндер Максі Кінг і Кіндер Пінгві. двадцять сім коментарів, дякую за актив. Це реально, ми публікуєш кожного дня по ролику, і вам, і ви реально за день, ну, до сьогоднішнього дня, до наступної зйомки пишете понад п'ятнадцять-двадцять коментарів, що реально дуже годно, класно. Значить, треба менше роликів публікувати, я вас зрозумів. Круглих чисел не зможу, бо круглих чисел я маю максимально себе віддатися Ютубу. Тому я максимально віддаюсь, вибачайте. Тому круглих чисел дуже багато контенту. Ці дні по одному. Е, хочу вас ще попередити, перше мені дуже-дуже погано було. Щось я так, знаєте, думав, що це від голоду. Я у першій годині пообідав, і все одно мені ця така Така якась, е, таке, що хочеться ригнути, знаєте, відригнути, ну, щось виплюнути із себе з організму. Коротше, дуже щось погано. Надіюся, мені, мені все буде добре до кінця відео. Я нормально прореагую на шоколад. Як буде погано, буду вибачатися, буду, не знаю, як там буде. Надіюся, все буде окей. Все, коментарі. Раяна Іргалієва, надіюся, правильно прочитав. Жду стрім на Новий год і жду завтра Злюку Заварюку. Добре, сьогодні вона буде. Мюсли, советую ставить премьеры, потому что на них більше активності. Так, ти правий, реально на прем'єрах більше активності, бо там одна людина. Це якщо, е, е, хочу тебе замітити, більше, по, м, хочу тобі, блін, як це сказати, хочу правильно сказати, е, є активність до двадцять третьої години, чи навіть, чи навіть до двадцятої, двадцять першої. Того, що у двадцять третій годині я завжди ставлю прем'єру, ніхто не приходить, бо у двадцять третій годині люди сплять. Але мені потрібно ставити у двадцять третій годині. Тому е, тут найкраще ставити е, прем'єру. Двоюрідна сестра м, з Різдвом привітала тільки що, тому і вибило. Коротше, ми, тому треба ставити прем'єру до, десь до десятої години. Так, коли до десятої години буде актив. І люди, я розумію, один за одним, один за одним переходять на твій відос, спілкуються і нажимають пару разів на відос, і таким чином більше перейде. Твоя правда, Мюслі, але я не буду ставити того, що якщо я попадаю, в ц-, укладаюся в цей час, я загружаю без прем'єри. Якщо я, допустим, працюю постійно в робочий день, крім вихідних, е, мені не виходить в цю хвилину попасти, тому тільки прем'єра. Та, тому я ставлю тільки прем'єра. А якщо мені все виходить, я ніде не працюю, тоді вже без прем'єри. Ну, такі, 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 такі діла, Мюслі, та. Лего Фокс, з чаєм завжди найсмачніше. Ну, що правда, то правда. Роман Ковальчук, дякую тобі, що ти з нами спілкуєшся. А дякую вам, що ви мені пишете коментарі. Чудові коментарі. Ну, крім там Лерусі, яка Злюку ображає. Роман Ковальчук, а ні, містер Бістер. Чекаю завтра, що Генес з альпійським молоком. Вже на поготові. Е, чекає нас. Мого рота, щоб вже їв. Та. Е, Мюслі, я би теж хотів видіти реакцію на пікнік. Ну, не знаю, буде пікнік, звичайно, візьму. Але поки я, я роками у своєму, у своєму містечку ні разу пікніка не замічав. Був би хоча б за ці пару років замітив, ні разу не замічав. То якщо ті роки, років не було пікніка, то й цього не буде, напевно. Але я раніше, пару років назад, шість, шість, ну, того року п'ять років, е, Золота лілія не бачу. Ось п'ять років назад була Золота лілія. І через п'ять років знову вона появилася. Може таке бути, що якщо колись був той пікнік, може в нас появиться, але не обіцяю. Так, я би хотів, ага, щось є. Айфон, айфон, класні пончики, чекаю сьогодні, що Гетен, чекаю сьогодні Злюку Заварюку. Дякую, вона буде. Щось я не вмію нормально коментарі гортати. Джі Джей Пі Ес, то найкраще знімай по одному відео кожен день, так активу буде більше. Я це вже зрозумів, друзі. Гарні пончики, лайк, і тобі лайк. Чекаю завтра, що Гетен, дякую.
Чекай, я вже знімаю. Настя Тодорченко, ура, на кінець нас сьогодні чекає Schogetten шоколад. Так, ти права. Чекаю двадцять шостого круасан з іншим печивом, а кіндри на тридцяте грудня. До речі, двадцять шостого круасан може і не бути. Е, того, що вчора ми були, йшли на святий вечір до тітки Люди. Е, Хакі Релакіс, е, привіт, ви її знаєте. Та, тому вони подарили мамі ось таку, м, як це, конфеті, як це називається? Цукерниця, цукерниця. Тут багато цукерок різних смаків. Я вже свою долю взяв, тому завтра ми, напевно, попробуємо на, на шарм з цими різними всіма смаками. Це завтра вас чекає. Тому, скоріше всього, круасан може бути на двадцять дев'яте грудня або тридцять перше. Подивимося. А може й тридцяте. Подивимося, та. Я вас попередив. Так, е, Настя Тушенцова, у нас в Україні п- продається батончик «Пікнік». Ну, я це вже вч- вчора переконався, але у моєму магазині, в моєму містечку його немає. Такі справи. Чекаю завтра Злюку Заварюку. Дякую, вона буде. Ждем дві тисячі двадцять третій год. Но я жду дві тисячі двадцятий год, потому що двадцятий год в моєму серці. Самий найкращий для мене рік, але ну не можеш ти вернутися назад. Ти му... Так природа влаштована, що ти мусиш йти тільки вперед. Тільки вперед і ні кроку назад. Тому чекаємо двадцять третій. Ну, така вона сувора реальність, та. Бо знаєте, якби можна було там всякі ці телепортації, вертатися в минуле, то зараз би всі там дев'ятий, дві тисячі дев'ятий, дев'яності захотілося би вернутися. Чуваки, треба жити реальність. Таке не буває. Та. Е, за секунду ми побачили не чай, а ялиночку. Круто. А, це то він має на увазі, що я казав зараз за секунду покажу, е, ну, у вас буде чай, а я показав ялинку. Бо я хотів вчора показати, мама лише вчора поставила, вона туди поставила. І я хотів показати вам ялинку. Тому так вийшло. Е, а Злюка Заварюка не може кожен день зніматися? Ні, не може. Тому що всякі злю, всякі Лерусі, Олесі Давиденко її достали. І вона через це обіжається і не знімається. Вона так вже не хоче, скоро зробить перерив і взагалі не буде зніматися. Е, ну, правильно пояснив, донати з диркою без пончики. Без пончики, ну, типа та. Я теж думав, що ти просто любиш знімати відео. Так і воно є. А буде, що ти, ну, не просто люблю м- знімати, а раді чисел ще теж. А буде Маланка влог дві тисячі двадцять третій. Ну, то скоріше ні, бо не буде у тому містечку тої Маланки всякі машини, то не буде, не буде. Буде клікбейт, і може буде перегляди, не знати, чи буде. Думаю, сторіс твій посмотрить твої відео. Ну, надіюсь, Арабік Бой, но не знаю, не знаю. Роман Ковальчук, а я думав, що ці комікси ти тепер малював, а це їм вже по десять років, ясно. Ну, ну, я, я кажу, це ще в школьні роки малював. Дуже давно, дуже. Ти от знайшов архів, ну, типа, на горі прибирався, знайшов комікс, о, новий контент, покажу комікс, це ще того року. Ти й показав, та. Е, Мюслі, прости, не був на прем'єрі відео. Ну, що зробиш, це вже два дні вже ті, тому відео пройшло, а ти лише тепер пишеш. А ти купи не перед кіндери, тоді не розкуплять. А, ти купи наперед кіндери, тоді не розкуплять. А, бо я казав, що може розкуплять.
Ну, подивлюся, може і не розкуплять до тридцятого, може і не розкуплять, не знаю, тиждень там все чекати. Там все лише пару днів, може і не розкуплять. Дякую, що лайкнув мій коментарій. Прошу, і цей лайкнемо. Значить, менше знімай відео. Що, три хвилини. Так, чекайте. Чекайте, я не хочу, щоб ви бачили там вітання всяке. Добре.
Бачите, це знов доказує, що як ти загружаєш за день всього лише один ролик, вони хоча б до сьогодні за день тобі тридцять три коментарі пишуть. Як ти загружаєш купу роликів, вони ледве десять-п'ятнадцять коментарів.
Ну, я зрозумів, значить менше так, так, твоя правда, Arabic Boy, все ти правильно пишеш, але я буду знімати багато відео. Е, далі. Я, я, розум, я зрозумів, з чаєм дев'ять, без чаю вісім, все правильно. Блін, жаль, що Злюка, що сьогодні знову буде ця заварюка. Вона вже мене, мене вже достала. Ігнор. Ді джей Пі Ес, то ти реально будеш шість тисяч відео закривати, а навіщо знімав? Ну, бо думав, будуть перегляди, з них і були перегляди, але не всі, тому треба закривати. І давайте ще під відео, там, де Злюка Заварюка знімалася, де то дев'ятнадцяте число, оце. Має бути тридцять коментарів. чотирнадцять, поїхали. Та ні, то тут нема смислу, ну тут навіть тридцять коментарів нема. Все, тут навіть нема смислу. Коротше, Злюка Заварюка буде, друзі, але... Коротше, вона і так казала, що буде тих тридцять коментарів, чи буде, але вона сьогодні знімається, але потім не буде зніматися. Все, друзі, починаємо Schogetten. Все. Тоже, знаєте, трошки дурник є. А зато вже хоч знімаємо на кухні, бо я цей во. Міг же почати швидше зйомку, я трошки затягнув, затягнув, тепер вже дивимося мало часу. Не знаю, друзі, вийде, зніметься. Якщо по часу не вийде, то не зніметься сьогодні. Подивимося. Я теж дурник, затягнув так час, не знаю. Бо я кажу, щось мені з цим здоров'ям, думаю, може зараз пройде, аби на відео ви не побачили цей крінж, коли я ригаю. Та й думаю, аби пройшло, та й не знаю. Та й вроді пройшло, але якщо зараз буде, це капець. Ну що, Schogetten, знову ми тебе купили, Мілка мені краще, але подивимося, може здивує. Так, давайте ось так. А, я забув, що це... Я нагадав, як це Schogetten, я вже забув, як то Schogetten виглядає. Це ж не, не плитка, так як у Мілці, це кожне поштучно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять, чотири, п'ятнадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Е, вісімнадцять, що би. Ну, трошки там лишимо злюці, не будемо рахувати. Добре, поїхали їсти. Все, поїхали їсти, коротше, все, let's go. Так. Не знаю. Все, альпійське молоко, поїхали. Лиш би все нормально. До речі, коли я їм, тоді риганини в мене нема, коли я не їм риганина. Ну, альпійське молоко вроді непогано. А, це оригінальний смак. Ну це Schogetten не є таке погане. А, знову зуби, блін, болять. Ну це Schogetten завжди у мене зуби болять.
Від мілки в мене так не болять зуби, як цього шогета. Їм уже на цю сторону. Не знаю, поставив би дев'ять, але через те, що знову ці зуби. Ну подивимося, може зараз і так і дев'ять поставлю. Капець. Зразу до рота і вже зуби все. Ріп. <laughs> Померли, так. М, ну на дев'ять, на дев'ять. Не знаю. Думаю, що буде час на злюку. Але теж дурний, почав рівно майже в третій годині. Ей, зато менше будете трохи дивитися, думаю. Добре, хай буде дев'ять балів, тепер давайте з чаєм. Не знаю, з чаєм може не буде боліти зуби, ну. Також дев'ять. Ну це скатертина мені реально. Скатертина це топ. Я оцінюю скатертину цю на десять балів з десяти. Реально дуже красиво. І Дід Мороз, і Сніговик, і Олень. Дуже красива тематика. Мама купила годну скатертину. А, ялинку я оцінюю тільки на вісім із десяти, бо маленька. Та. І гірлянди такі собі. М, Дивіться, ще м, таке можете теж оцінити в коментарях. Ось це прикраса. Бачите, мама приліпила. Я це оціню на вісім із десяти. Ну, таке. Можна і краще було, знаєте. Колір. Через те, що воно все біле, могло б і кольоровіше бути. Та, але ця скатертина десять з десяти. Реально дуже, дуже красива. Та, такі справи. Блін, зуби болять. Капець. Коротше, я цей ряд доїдаю і кли... я вже майже доїв. Кличу Злюку Заварюку, вона їсть цей один ряд і той третій на YouTube Short, напевно. Не знаю, чи то дуже тверда ця шогета, ну зуби капець болять. Мене від мілки так не боліло. Не розумію, що це в шогети. Напевно, дуже багато вони чогось там солодко додають, то зуби мої бум просто.
Все, друзі мої дорогі, пару хвилин лишається, все. Цей другий ряд їсть Злюка Заварюка, все. Вона, до речі, теж одіне мою шапочку, бо думаю, я в шапочці, хай буде вона в шапочці. Все. За секунду чекайте, все, пішло, а я пішов її кликати, друзі. Всім привіт! З вами ваша, як завжди, любима Злюка Заварюка. Я знаю, ви не написали тридцять коментарів під тим роликом, але вже я вас, знаєте, так пожаліла, бо я так не знімаюся кожен день, тільки на вихідні, тому я вас якби вибачила. Але даю вам другий шанс під цим роликом. тридцять коментарів, і наступної суботи я знімаюся два дні. Якщо знов тридцять коментарів не буде, я знімлюся тільки один день. Або там субота і неділя, тридцять перше і перше. А я знімлюся, якщо буде... Не буде тридцять коментарів, значить... Е- е. Я знімлюся тільки тридцять першого. Як будуть тридцять коментарів, тридцять першого першого. Все, я вас попередила, а ми їмо те, що Деніс нам приготував. А приготував він цю шоколад Schogetten. Давайте, друзі. Каже, що у нас пару хвилин, він теж міг би швидше почати. Ну. Ой, давайте їсти. Оділ, оділа цю шапочку, не знаю. Попросив, одінь шапочку. Добре, одіну, бо сьогодні Різдво. Вітаю з Різдвом вас, друзі. Всього вам найкращого. Щоб вас завжди панувало добро, а зло тільки пішло, пішло. Так, коротше, знов, скоро з Новим роком буду вас вітати, а тепер з Різдвом. Все найкраще, все, поїхали їсти. Каже Деніс, що у нього зуби в цій шоколаді були. Мене нічого не буде. Ммм. Ммм. Дуже смачно. Поставлю десять, класно. Вау, класно. Класна шоколада. Ммм, спочатку без чаю. Хто розуміє, що тут написано? Якась не наша мова. Якісь іерогліфи непонятні. Мені якраз нагадує оця зірочка, різдвяну зірочку. Коли настає перша зірка, тоді м- святкують Різдво. Ось це мені теж нагадує різдвяну, різдвяне сяйво. Перша зоря на небі. Та, оце мені нагадує. Новорічна тематика.
Я не знаю, як за кордоном уже Різдво. Чи є в них сніг, чи нема. У нас ні сніжинки, ні сніжинки не лишилось. Ну, може, коли ми будемо друге Різдво святкувати сьомого січня, може випаде сніг, але не впевнено. Ех. Смачний шоколад, десять балів. Чи з чаєм, чи без, десятка. Не знаю, Деніс поставив дев'ять, я поставлю десять, реально смачно. Щоб ви не казали, що наші... М- Бо ви того разу написали, я читала, коли я реагувала з цукерками, м, ті смаки останній раз. М, що там? Дайте нагадаю, цукерки не пам'ятаю. Ця. Блін, як вже вона називається? Не пам'ятаю, ну ми з Денісом реагували, там різні смаки було. Апельсин, ем, апельсин, вроді грейпфрут чи що, ці три смаки. І мені сподобалося одинаково йому. І ви всі написали, що, е, типа, якби ми підіграли, що давайте, типа, ми домовилися, щоб у мені так одинаково і йому одинаково. Я так зрозуміла з цих коментарів. Ні, друзі. Співпали смаки, мені так само сподобалось і йому найбільше. Але там мені один якийсь смак найбільше сподобався, а йому там ще якийсь. Але ви порівняли, що одинаково. Ну, друзі, буває, що співпадає. Йому там ананас сподобався, мені апельсин найбільше, походу. Ну, я не пам'ятаю, треба відео передивлятися. Хто хоче, там подивиться. Відео називається оці за дев'ятнадцяте грудня знайдете. Я не пам'ятаю, як шоколадка називається, ці цукерки. То після, після реакції на KitKat Santa наступний день, та. Я не пам'ятаю. Деніс сказав, що тільки доїсти цей ряд. Майже доїла. Я не пам'ятаю. Я ще думаю. Ммм. Якась така назва в них була. Галаретка, нагадала. Галаретка, та. Ну, то цукерки з галареткою, ви написали, що одинаково. Нічого одинакового нема, так співпало. До речі, якщо хочете, я, напевно, наступні, ну, рази буду тільки в шапочці знімати. Ну, новорічна тематика, так. В принципі, довго зараз на відео не вийде, ще ці дві і все. Так, тридцять коментарів достатньо, я вважаю. Може, на YouTube шорт познімаюся, але не знаю, чи сьогодні, не знаю. Ви щось актива мені не приділяєте. Один раз був. Три тисячі я набрала. У Деніса на каналі, як лопнула пачку від чіпсів, хоч три тисячі, але <laughs> Деніс поставив тоді не прем'єра, а шорт, ну, одинак. Коротше, шорт, та. Шорт набрав ти.
Ну, в цій шапці, хочу сказати, жарко, дуже жарко. Ммм, хочете новорічне привітання від Злюки Заварюки і Деніса? Пишіть в коментарях. тридцять першого грудня він зніметь окремо відео, привітає вас, побажає, і я своє привітання придумаю, вам також побажаю. Якщо чекаєте тридцять першого грудня, напевно вийде. Після цієї шоколадки щось пити хочеться. Все, друзі, останню доїдає, тут лишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не знаю, він там вже вирішить, чи на YouTube Short, чи на відео. Ммм, а завтра Деніс буде знімати на це. Ну, мене вже завтра не буде. Бо того ж, якби ви лишили тридцять коментарів, я би знялася і в суботу, і в неділю. Так, тільки тридцять коментарів, тільки неділю, сьогодні, так. Завтра на роботу. У нас зараз е, у моїй кафешці різдвяні круасани роблять. Типа така посипка, знаєте, у вигляді сніга. Різдвяні круасани називаються. Назвали, так. Типа, щоб люди більше на різдвяні новинки. Що, сніга нема, такі різдвяні круасани. Я б хотіла Денісу ще щось принести, там такі ціни. <laughs> Не знаю, може, може десь принесу, так. Добре, друзі. Злюка Заварюка все з'їла. Не знаю. Як зразу я читаю, вчора тільки тепер прочитала, почула від Дениса, що Леруся знову написала, що знову це буде Злюка Заварюка. Леруся, якщо ти, моя порада, якщо ти зразу бачиш мене в кадрі, виключай відео нахрен, бо ти вже надоїла мені своїми коментарями. Взагалі не дивися. Іди з каналу. Повністю іди з каналу і не дивися. Або дивися там тільки Деніса. Якщо я тебе так тебе бішу, то відео з моєю участю взагалі не дивися, бо ти вже мене достала. Все. На цьому все. З вами була Злюка Заварюка. Дякую за перегляд. Всім пока. Все, йде Деніс. Йой, не маю навіть коли вже цей шапку діти. Коротше, там лишається одна хвилина до е, завершення мого ролика. Добре, друзі. <laughs> Спішив так, що людей розсмішив. Добре, друзі, на цьому все. Е, що, вже нема, одна хвилина. Добре, друзі. Я лишаю тоді цей ряд на YouTube Short. Оцей весь ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на YouTube Short. Не знаю, ті YouTube шорти точно не наберуть перегляди, але на цьому все. З вами був Деніс Френдлі, вибачте, що так пізно, що короткий ролик, ну як вийшло. З вами був Деніс Френдлі, і вибачте, що Злюка Заварюка трошки знявся. Ну вже, як вийшло, так вийшло. З вами був Деніс Френдлі, дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, всім пока, побачимось. Так, завтра на цукерки ці. Все, пока. Бувайте, друзі, всім пока. Це на YouTube Short, bye-bye.